Сміється осінь у вікні, кленова гілка в шибку стука, і зовсім не осінні дні над світом розпостерли руки. Тепло і щедре, і легке пливе над лісом і над ланом, і сонце лагідне, м'яке до лісу кличе спозарану. Іду по листянім багрянці, а він шерхоче, шурх да шух, і дивне плетиво у танці на вітті розпліта павук. Ой, лелечко, малина квітне, комахи п'ють її вино. Такого бабиного літа в природі не було давно. Спішить протоптана стежина, куди ж вона смішна спішить? Спинити б осені хвилини, себе в такій порі лишить.